Я вам тепер скажу тільки вірш, так?
I will tell you a poem.
Ну, то добре, можу я починати, так?
Так, так, так. Починай.
До Основ'яненка.
To the autumn.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де ж вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Вітер віє, сонце гріє на степу козачім, а на тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де ж наші панують? Де панують, бенкетують, де ж ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, загуло, сказало синє море. Не вернуться сподівані, не стануть гетьмани, не покриють Ukraine червоні жупани. Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється. Смійся, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де люди, там і слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Чи так, брате отамани, чи правду співаю? Ех, кобито, та що й казать, кибети не маю. Ще й до того Московщина, кругом чужі люди. Не повторяй, а може й скажеш, та що з того буде? Поборов би ж і я, може, як би мало сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Ох, таке то лихо тяжке, батько ти мій друже, блуджу в снігах і сам собі, ой, не шуми луже. Не втну більше, а ти, батько, як сам добре знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Заспівай же їм, мій голубе, про Січ, про могили, коли яку насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було минуло, от не батько, щоб не хотяй на весь світ почули, що сталося на Україні, за що загибала, за що слава козацька по всім світі стала. От не батько, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз зубачу. Нехай послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.
Will you please give a round of applause for the glorious, glorious Slavna Pani Duda? Слава. Але було славно. Але було.